Привіт, любі підписники, друзі. З вами Женька. Отже, сьоме квітня, день неділя. Позаду нас отой завод знаходиться, де ми будемо завтра вантажитись. То відпочиває наша ластівка. Як я вам і обіцяв, підемо на прогулянку до містечка Фарсунн. Подивимось, як там виглядає воно. Так, перевірив ще раз, що зачинили авто. До нього чотири кілометри приблизно, я думаю, подужую, туди, назад, там вип'ємо кави. Ну, чилимо, йдемо на прогулянку. До речі, я вже причіп дах опустив йому. Я не знімав, але якщо можете помітити, вже отут майже немає такого чорного великого, пам'ятаєте, це дах був піднятий. Вже все опущено. Е, вже ці коротенькі клямбочки. Коротше, все чітко. Півгодинки в мене то зайняло. Нічого складного. Тому лишаємо ластівку тут на паркінгу. Тут безпечно, нехай собі відпочиває. На вулиці плюс дев'ять, сонячно. От ще один колега приїхав. Теж, походу, завтра завантаження. Але якийсь непривітний тип, не здоровається навіть. Я не знаю, всі ми різні, звичайно, але мене вчили здороватись. Навіть якщо людина повне гімно, все рівно треба поздороватись. Ніхто ж не зобов'язує там цілуватися <laughs> в дьосна і, і спілкуватись. Ну, це таке вибір кожного. Нам на нього плювати, як йому на нас. Тому, окей. Газуємо. Небо чудове, дощику поки не передає. Показує прогноз погоди, що десь після вісімнадцятої години можливі опади. Я думаю, ми встигнемо. Враховуючи, що зараз одинадцята. Все має бути добре. Добре, газуємо. А це ми проходимо по ходу біля підстанції, яка живить оцей цілий комбінат.
Ну, я так колись читав, що виробництво металів, алюмінію, плавлення, воно потребує неймовірну кількість електрики, енергії. І завжди біля таких комбінатів стоять свої підстанції. То це, походу, воно. А ми йдемо десь приблизно отуда. І там така хмара, що це капець. Хоча прогноз погоди не показує дощ. Можливо, та хмара піде в іншу сторону. Добре, довіряємо прогнозу погоди. На всяк випадок я взяв з собою пакет для сміття. Якщо піде дощ, то я вам розкажу для чого. А така там хмарочка попереду. Ух, ну вона, я так начебто спостерігав, іде в ту сторону. Тому огонь. Не пам'ятаю точно, як йти до центру Фарсуна. Фарсунда. Е, Google Maps допоможе, не заблудимось. Фу, блін, слухайте, я вдівся як капуста на ходу, стає дуже спекотно. Але тут таке, зараз вдягнувся. Через кілька хвилин сховалося сонечко і тобі вже зимно, тому ліпше вдягнутися як капуста. Продовжуємо наш шлях, поки що передмістя, галявини, поля, хатки. Час від часу автомобілі їздять. Краса. А, і ще так як це маленьке містечко, то вже зі мною раз сім люди просто поздоровались. Знаєте, коли люди тут мало їх, вони вітаються всі, всі привітніші. Така тенденція є. Ну я вам казав, що в великих містах ви такого не зустрінете, а чим менше містечко, то тим привітніші люди. На мою думку, моє спостереження. Ось напис на тротуарі я переклав «Дякую за велосипед». Тобто вони так тобі дякують, що ти їдеш велосипедом, а не автомобілем. Ось так. Доволі цікава річ, що вони навіть оці сніжні стовпчики ставлять на пішохідній доріжці. Ну, тобто, якщо піде сніг, щоб пішохід не заблудився, не зловив блуд, <laughs> він іде по цим стовпчикам. Ну, як на автомобільній дорозі, так само аналогічно, так і на пішохідній. Вже їх, звісно, трошечки немає, пошкодили. Вони дуже пошкоджуються, коли сніг прибирають. Але це у них так кожен сезон. Осінню вони починають їх вставляти, а весною виймають назад. Так, спробуємо в цей тунельчик піти. Google Maps в пішохідному режимі підказує, що ми так швидше дійдемо до центру.
Як згадаю оці снігопади, які два дня тому були, два-три дня тому цей циклон. Сніг, цей мінус один, мінус два, ожеледиця. І яка зараз погодка. Ось. Ніби як у тому фільмі «Гладіатор», що ти вмер там, і ти там лупашиш по цьому, по полю, в ячміні чи де там тебе там дружина, дитина зустрічає, ну типу в рай попав там чи куди. От якісь в мене такі схожі відчуття. Така зміна різка погоди. Це кльово. Так, так, запихався, тому що їсти гамбургери і хот-доги і нічого не робити, це вам не то його. Тут треба силу мати. <laughs> Дивіться, яке дерево цікаве. Гіляки, всі гілки ростуть донизу, воно ніби як плаче. Прикольно. Я ще не пам'ятаю, щоб таке бачив. Там позаду мене, походу, автобусний парк. Автобуси відпочивають. Ми вже ближче до центру, але й ближче до хмари. Бачите, вона вже там десь. Ну, я все ж таки довіряю прогнозу погоди, що доща поки не буде. О, ми майже дійшли, нам треба спуститись отуди. От там ми вчора проїжджали біля Києва, пам'ятаєте, десь там понизу дорога. Я правда не знаю, де тут та дорога. Ну, добре, зараз розберемося. Цікавий, цікава будівля, да? Добре, пішли. Зараз пішли на дуже гарні вулички такі з білими будиночками. Церквушечка якась там. Ось такі вулички. Якщо що, тут навіть є дискотека-клуб. Ось так-то. Товариство. Виявляється, це не дуже тихе містечко. Можна тут і, якщо є порох в порохівницях, ще й потанцювати. <laughs> Але людей мало, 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 взагалі немає. Таке враження, що як в комп'ютерній грі. Будинки загрузилися, а люди і машини ще ні. Це ми вже вискочили на центральну дорогу, ця сорок третя. Отуда вона веде до нашого паркінгу, до фарсу, ну, до комбінату. А це ми йдемо, типу повертаємось назад. Вулички пусті, людей немає. Краса. Когось дерево виросло в дворі.
Ну і ось цей торговий центр, де я... Е, так. Ні, вчора. вчора. А, де позавчора розвантажувався меблями. Ну він, звісно, зачинений. Так би вже подивилися, чи ті меблі встановлені. Я думаю, що в понеділок уже все буде готово. Зараз єдине, що просто пройдуся, вам покажу, де це ми розвантажувалися. Недільна служба в церкві. Я не знаю, друзі, яка тут у них віра взагалі, бо я від цього далекий. Але просто помітив, що багато людей туди їх їхали, їдуть. Поки я йшов, то з'їжджалися. Тут така набережна біля цього торгового центру. Дивіться, тут навіть можна пройтися по дерев'яному такому перончику. Йо, краса. З однієї сторони це дуже гарно, це дуже заспокоює. А з іншої сторони, ну ви знаєте, як люди влаштовані, якщо ви кожен день це бачите, то ви вже перестаєте цьому так дивуватися, так захоплюватися. Просто гарно то й усе. Ось так. А привези сюди якогось, типу, грубо кажучи, з Німеччини, німця, да, там іспанця, там португальця, без різниці. У нього тут щелепа відпаде, тиждень буде висіти. О, як тут гарно. Ось так. Ось тут ми розвантажувались, отам чик, здавали сюди задом, під рампу, а, а сюди завозили меблі. От сюди я заїжджав причепом, туди. Ну і виїжджали, звісно, туди. Добре, йдемо далі. Ну, раз ми вже і тут, от в центрі, то зайдемо на заправочку циркуль. Так, бачите, буковка К. Бо я з собою взяв безкоштовну чашку. Ну, типа, кубик, в який можна набирати безкоштовну каву в них на протязі року, пам'ятаєте, так? Тому скористаємося цією нагодою.
Не пощастило товариство набрати нам каву, тому що у них поламався кавовий апарат. Нічого, буває. Тішить то, що я не спеціально сюди <laughs> йшов за кавою, бо тоді був би облом, ні? А так, все рівно гуляємо, прогулюємось. Дивіться, як тут гарно. Набережна, лодочки, катера. Дуже кльово. І головне, спокійно, людей майже немає. Заціні такий старий якір. Весь такий ржавий. А от навіть табличка до нього є. Мері. Так корабль, походу, називався. двадцять сьомого новембра тисяча сімсот двадцятого року, походу, затонув чи що. Зрозуміли, друзі, яка фішка? Дайвінг-клуб разом з рибалками місцевими виловлюють тут, тут з дна цих всіх, ну, цього заливу. Звідси, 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 звідси. Я так зрозумів, і оці браконьєрські клітки, коли колись ставили. Я не знаю, що в них там ловили, краби, може, рибу там. Ну і збирають паралельно все сміття, яке там валяється. Тобто бачили, що там є. Газонокосарка, телевізор, шини, акумулятори автомобільні. Це жесть, де воно все береться. Уявіть, скільки всього на дні валяється, забруднює воду. Молодці, дбають про своє навколишнє середовище, про своє здоров'я, екологію. Респектос. Дійсно, так і треба. А ми продовжуємо нашу прогулянку, йдемо через центр, зараз по набережній. Ось так це виглядає. Ми тим місточком Ренулею проїжджали. Чик-чик, будемо їхати завтра отуда. А йдемо, гуляємо по центру, по набережній, і вже будемо потрошки вертатися до нашої ластівки Ренулі, до паркінгу.
Mm. Зразу в очі кинулась Шкода Одеса В Н вісімдесят два шістдесят один. Он. Одеські номера. Чому кинулись в очі? Тому що нетипово автомобіль на колпаках на колесах. Тут такого немає майже, в принципі. І це зразу, знаєте, як помітно. Прикольно. Тут знайшов пам'ятку туриста. Е, оце, грубо кажучи, містечко, це Фарсунн. Ми звідси вчора приїхали. Це було не тільки що на цій заправці, хотів кави набрати. Тут торговий центр, де я вигружався. Прийшли ми звідси. А зараз ми йдемо так, отак, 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 от. Туди пик, і підемо так ото, і там отуда ота до нашої ластівки. Чітко. Поки що погодка вогонь, дощ не капає. Ось так виглядає це містечко. Дуже гарно. Як горобці побудували, да, на схилі ці будинки. Я не знаю. Клас, клас. Газуємо. Ви колись бачили стільки гаражів, але для лодок? Зараз сонечко світить. Це все гаражі, бачите? Тут ідуть, тут ідуть. Прикольно. Ніби автомобільні гаражі, але затоплені. А ось з цієї сторони видно ці кораблі. Ми от он там аж звідти обходили, так? Ну, і опинилися вже тут. Тут також дуже гарні краєвиди. Чудово. Ще десь кілометра три нам до паркінга і так вже бути, і сходимо на берег Північного моря. Йо. Ось ця лавочка. Я на ній тут сидів чотири роки тому. Чотири або п'ять. Ні, напевно, чотири. У мене ще є така фотографія, де я, здається, отак от ноги фотографував. Були чорні кросовки, я пам'ятаю. Ну тут ніфіга не видно. Якщо я вам знайду, я цю фотку вставлю. Але подивіться. Мох. Як килим у квартирі. Ляпота. Навіть тут пішохідні доріжки, так, тунель, там тунель і, і все рівно зробили такий острівець камінчиків. Естетика. Красавці. Все складається з дрібниць. От знов дякую, що ви їдете велосипедом. Але ми їдемо на одинадцятому.
А це єдиний у світі відбійник, занесений в книгу рекордів Гіннеса, який висить в повітрі, бачите? Тут нічого немає, але він тримається. Дивно, як? Ну і берег Північного моря, як родзинка на нашому торті. Ми вже тут були, пам'ятаєте? Ось тут також рекламний буклетик. Якщо дитина набридла, лишити її тут. Ну, там щось вони таке пишуть. Вже чути, як море шумить. Зараз підійдемо ближче. Північне море, товариство. Отам десь знаходиться Данія. Недалечко, ну, відносно. І ось такі хвилі. Ледве не намочила. Ну ось така й прогулянка. Містечко Фарсунн, Норвегія. Протопали ми цими ноженьками біля восьми кілометрів, плюс-мінус, можливо дев'ять. Чудова розминочка, враховуючи нашу роботу, що ми не рухаємося ніфіга. Ось, будемо відпочивати, пити чай і монтувати це відео, яке ви дивитесь. Вам бажаю здоров'я, удачі. Бережіть себе, близьких. І все буде добре. Побачимось. Дякую за перегляд. Пока.